На даний час у нас проводяться пошуково-рятувальні роботи. По попереднім даним необхідно нам знайти ще сім осіб. Ускладнюються вони тим, що всі, ну, всі ми розуміємо, що роботи на висоті – це завжди роботи підвищеної небезпеки, а коли ці роботи проводяться ще у зруйнованій будівлі, то вони в рази підвищують небезпеку для рятувальників. Повністю зруйновано четвертий, третій поверх в одному під'їзді, і одна секція повністю склалася до підвалу.
Он будет тебе в харьковских новостях.
Уводи влево.